Привіт, я духовний коуч і доула Ольга Кругляк. Знаєте, я нещодавно на сайт наткнулась про вагітність, пологи, і там була думка акушера-гінеколога, що практики там сповивання жінки, закриття пологів, коли жінка переживає знов свою історію пологів, це викачка грошей, шарлатанство, і вона нічого не дає. Не потрібно жінці після пологів, які б вони не були, травматичні, не травматичні, переживати свої пологи і розуміти, чому сталося те, що сталося. А я от скажу, як людина, яка слухає історії пологів, яка бачить, як е, е, закриття пологів впливає на в подальшому прекрасні стосунки матері-дитини, скажу одне. Коли жінка має можливість емоційний простір розділити з кимось те, що з нею сталося, сильні відчуття в пологах, або там, що пологи були кесарів, а вона готувалась до природних пологів. І з цієї великої кількості печалі, яку вона в собі носить, і за цієї кількості печалі не може розгледіти любов до своєї дитини, так от коли вона це проживає, розділяє з кимось, вона нарешті бачить, що її дитина не хотіла їй нашкодити. В неї нарешті відчуття провини зникає, і вона може просто насолоджуватись своїм батьківством.